Олена Кошман. Слово про загибле село. Дорога від нашого села до міста як ряднина. То асфальтована, то гойдає на кам'янці де дужче, а де менше. Обабіч золоті пшениці, голови нахиливши добрим зерном. От-от жнива. Удалині крізь чагарники виднілися то тут, то там хатки біленькі, це Попівка. Між селами Велика Скельова і Миронівка. Село маленьке, у видолинку, колись було прибуксоване до нашого колгоспу. Молодь працювала шоферами, трактористами, та з роками старі вимерли, а молодь куди гаразд. Сюди, у це село, колись ходила моя мамка Надія Семенівна з подругою Марією. Ходили до тітки Люби вчитися кроїти і шити. Мама добре шила і чоловічі сорочки, і пальта, і валянки, і сукні. Бувало, прийде провідати сестру тьотя Віра і штапель у згортку принесе. Поки побалакають, мама плаття тітці пошиє. Тітка Люба була доброю, душевною жінкою. Поки дівчата шиють, пришивають, вона розповідає. Залюднене було раніше село. Це зараз телефони, телевізори, а тоді сходились на колодки до якогось двору. Іван, молодий хлопець, грав на гармошці, то навкруг нього одні дівчата підспівують, горнуться душею. Та Іван уподобав Галю, єдину дочку батька матері, таку красиву, залюбуєшся. Проводжав додому, іноді смаколики дарував, навесні первоцвітами обожнював. Галя і сама любила ті первоцвіти, даровані коханим. Восени, як зберемо хліб, зашлю Галю до тебе сватів, сказав Іван і приголубив дівчину. Усе горіло в її руках. І сапка прополка, і жнивування у степу. Коли жнивували, принесла Галя води напитися Іванові, а неподалік був син заможного селянина. Усе дивився на Галю, ніби хотів вкрасти в Івана. Удома дівчина розповіла матері про Іванові заручини, а батько почув: «За кого? За Івана? І не думай, дитино, голота голотою зостанеться. Он Михайло, хоч не красень, зате багатий. І коні, і корови, і вівці, і свині, а птиця всяка всячна. Будеш як вареник у маслі. Я вже й добро на твоє заміжжя дав. Не губіть, тату, і облилась гарячими сльозами.
Восени заслав Михайло старостів і відбулося весілля. Прийшов на свайбу Іван з гармошкою. Галю, Галю, що ти наробила? Галя дивилася на коханого і гірко плакала. Іван від безсилля розірвав гармошку навпіл і пішов геть. Зранку до вечора працювала Галя на свекрушеному обійсті, усе поралась, усе догоджала свекрам, щоб не лаяли. Народила дочку і сина, а сама все чорнішою від розлуки з Іваном ставала, та й померла. Батьки Галини просили зятя Михайла, нехай хоч трохи поживуть у нас онучата. Та Михайло бурчав. А чого буграми бігати? Хай роблять. То води гусям принесуть, то корів попасуть, то в діда хлопець хліборобської справи підучиться. Недовго горював Михайло та й привів мачуху для дітей. А вона була така сварлива і немилосердна, ставила їх до будь-якої роботи. 1917 рік. Революція. Наїхали комуністи і активісти, відібрали в діда Прокопа коней, корів, овець, причепний інвентар для обробітку землі. Плакав Прокіп, ходив у ліс, повіситься хотів, та люди одволали. Зажурився, задумався та й помутнів розумом. То йде кудись, то щось безглузде говорить. Пробували підлікувати, та з горя дід Прокіп помер. Підрісши, син Сашко пішов до ФЗУ, вивчився на механізатора, а згодом працював у колгоспі шофером. Їдеш, бувало, автобусом, жарко, віконце відчиниш, легенький вітерець приємно лоскоче обличчя, удалині за порослими кущами чагарників високі тополі і купи рудої глини. Село неначе погоріло, і кладовище обросле дикими бур'янами. Зникло село, і аж моторошно на душі.